Привіт усім! З вами Лана, і сьогодні ми поринемо у світ найсвіжіших та найцікавіших ігрових новин. Готові? Тоді поїхали! Нещодавно відбулася одна з найочікуваніших подій у світі ігор – The Game Awards. І тут було все – від перемог до несподіванок. Почну з гри Black Myth Wukong. Її продюсер Фен Цзі висловив своє невдоволення тим, що гра не отримала звання «Гра року». Він жартома сказав, що навіть підготував промову два роки тому, але так і не зміг її виголосити. Проте гра все ж отримала нагороди як найкраща екшн-гра та вибір гравців. Знаєте, іноді здається, що ця індустрія – справжні джунглі. А тепер про класику. Capcom вирішила порадувати нас відродженням своїх сплячих серій. Після анонсів нових Okami та Onimusha компанія заявила, що планує повернути й інші класичні тайтли. Яка серія наступна? Можливо, Dino Crisis або новий Devil May Cry. Особисто я тримаю кулачки за дихання вогню. Що ви думаєте з цього приводу? Час покаже, але чекати стає все складніше. Переходимо до інді-хітів. Арт-директорка Unpacking Врен Брайер поскаржилася на Nintendo через появу копії її гри в eShop. Незважаючи на те, що вони не є офіційними, ці ігри використовують ту саму назву і вводять в оману гравців. Nintendo поки що не відреагувала на цю ситуацію. Сподіваюсь, що справедливість переможе, адже підтримка оригінальних ідей дуже важлива для індустрії. А тепер трохи про наших улюблених їжаків. Третя частина Соніка виходить вже цього тижня, але будьте обережні зі спойлерами. В інтернеті вже почали з'являтися подробиці сцени після титрів. Якщо не хочете зіпсувати собі враження, радше уникайте відповідних тем у соціальних мережах. Знаємо, як важко втриматися, але воно того варте. Наступна новина для тих, хто любить ретро. Beneath a Steel Sky святкує своє тридцятиріччя. Ця класика жанру Point and Click досі залишається в серцях багатьох гравців. Цікаво, що ідея гри зародилася під час тижня, проведеного в Уельсі. Хто б міг подумати, що тиждень в горах може стати джерелом натхнення для такої культової гри. А тепер про найгучніший успіх останніх років – Elden Ring. Гра вже продалася тиражем понад двадцять вісім мільйонів екземплярів, перевершивши сумарні продажі всієї серії Dark Souls до її релізу. Це просто неймовірно. Чи грали ви вже в Elden Ring? Якщо ні, то що ж ви чекаєте? До речі, про технології. ASUS випустила нову лінійку ігрових моніторів R O G OLED.
Якщо ви шукаєте щось дійсно вражаюче для своїх ігор, варто звернути увагу. Глибокі чорні кольори, високі частоти оновлення та чітке зображення – все, що потрібно справжньому геймеру. На жаль, є тривожні новини. Вчені з Інституту Макса Планка заявили, що нашому сонцю загрожують так звані супервибухи, які можуть вивести з ладу електроніку на Землі. Я, звісно, не хочу панікувати, але, можливо, варто забезпечитися настільними іграми на випадок, якщо електроніка дасть збій. Повертаючись до ігор, для фанатів серії Fallout є приємна новина. Другий сезон серіалу вже в розробці і, схоже, дія відбуватиметься в Новому Вегасі. Поки що немає точної дати виходу, але очікується, що прем'єра відбудеться у двадцять п'ятому або двадцять шостому році. Чи готові ви знову зануритися в постапокаліптичний світ? І на завершення хочу поділитися ще кількома швидкими новинами. В Helldivers гравці успішно захистили від ілюмінатів планету Каліпсо. Хто знає, що розробники підготують для нас далі? Intel, здається, переживає не найкращі часи. Генеральний директор ей ар ем Рене Хаас прокоментував ситуацію, зазначивши, що компанії потрібно переосмислити себе, щоб вижити в сучасних реаліях. Apple планує переробити свій сумнозвісний Magic Mouse. Можливо, нарешті ми отримаємо зручну мишку без дивного розташування порту зарядки. У світі апаратного забезпечення Crucial починає згортати виробництво свого популярного ес ес ді ем ікс п'ятсот. Час оновити свої накопичувачі. Ідріс Ельба заявив, що з радістю знявся б у кіно за мотивами Cyberpunk двадцять сімдесят сім разом із Кіану Рівзом. Що ж, давайте побажаємо, щоб це стало реальністю. Що ж, на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною, і сподіваюся, що вам було цікаво. Не забувайте ділитися своїми думками в коментарях. Мені завжди цікаво почути вашу думку. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. До зустрічі наступного разу. Па-па!